Давненько вже простормерів не було на ремонті в мене. Ось привезли, впав, башня відлетіла. Ну і будемо дивитися, ремонт, калібровочка. Ну, але більш за все я замічаю, що ось одна сторона добре бігає все, а от друга сторона, ось якщо, якщо тако взяти, ну якось так підтуплює. Тобто або підшипники, або штанга та, що підшипники тримає. Зараз буду розбиратися, буду дивитися, бо там при хороших крепких ударах завжди замічав в лазерних рівнях, в багатьох рівнях, не, не тільки в цих, і в філдах, і, ну, і в других даже моделях. Просто та штанга, там вона йде, от така, ну, це я вам покажу на прикладі, тільки довша в два рази, і вона просто згинається, і то починає клинити. Ну, але щоб це все достати і зробити, там потрібно все розібрати, повністю маятника зняти, ну, багато трохи роботи, як би сказати. Але воно все робиться, воно все виправляється, проблем нема. Е, до речі, ці модельки непогані, якби взяти, захист від пилюки вологи хороший. Одне єдине, самі бачите, лучше, щоб не падали. Бо падають і такі ось ситуації можуть бути. Де все з тими штангами. Зараз розберу, штангу вирівнюю або нову встановлю і нову башню. Калібровочка, да і все. Кому потрібно на ремонт, на калібровку або підібрати якусь лазера. До речі, ці модельки мають скоро бути, знов нова партія має прийти. Якщо когось цікавлять такі модельки, на них і ціни невисокі. І комплект там буде, комплектація різна в мене буде. Там і з двома акумуляторами, і з одним акумулятором, і, тобто буде вибір. І навіть без, без комплектуючих, просто лазерний рівень, акумулятор, сумка. Навіть такий варіант буде. Кого буде цікавити, можете звертатися, ну але ще там трошки треба чекати, бо ще не, не довезли мені їх. Дуже довго воно все йде. Тому якось так. Так, розкрутив я того простормера. Дивіться, всередині ні пилюки, нічого немає. І, до речі, дуже давно він куплений, бо це ще бачу ось ці акумулятори, що йдуть. Вони ще йдуть на мікро ю ес бі. Вже давно такі моделі в мене не приходять і не випускаються. Зараз в основному всі на Type-C йдуть. Так що ця модель вже давно в людини і бачите, за всенький період всередині все чисто. Все чисто, пилюка ніде не попала, тут кругом резиночки стоять, і вона не пустила ніде пилюки попасти. Тобто волога і пилюка не попадає. Я казав, що ці моделі добре себе показують, ну да, лучше, щоб не падало. Тут впало, так як я і кажу, що ось бачите, ось тут воно в бік воно ходить, а ось цей бік не ходить. Тобто ось цих два підшипника, ось цей і паралельно цьому, їх потрібно виймати, і потрібно виймати ту штангу. Ну, я думаю, що то штанзі діло, більш за все. Ну, але підшипники потрібно перевірити.
Тому, бачите, модель хорошо служить і можу, можу їх спокійно рекомендувати, бо добре себе показало. Більш тут ніяких проблем не сталося їм, нічого не сталося. Все остальне нормально, все ціле. І працював би він, і проблем не було б, якби, якби він не впав. Все порозкручував. Щоб тут дістати штангу з підшипниками, потрібно знімати схему, ось цю башню. І ось там ще буде такий, ну, один такий болтик буде малесенький-малесенький, його треба відкрутити, і тоді можна буде дістати звідси ось таку штангу. Ось її видно, що вона крива, бачите? І з-за цього воно все клинить. Получається, підшипники я вже перевірив. Ось підшипник один, там є ще другий. Підшипники все крутяться, все нормально. А штанги от треба міняти. Бо вже навіть її вирівняти, я не знаю, чи я її вирівняю, по-перше. Та і навряд ли її там вирівняється так, як потрібно. Тому потрібно доставати, нову ставити і тоді збирати все, калібрувати. Ось така ситуація при ударах. Тому лучше трошки бережіть якось ті лазерні рівні, бо я вже замітив, дуже часто таке трапляється. За рахунок удару маятник бере удар і прогинає ось цю штангу. Все, після того він працювати добре не буде. Він буде клинити, його ніхто не зможе відрегулювати. Якось так. Поставив нову і ось так має працювати маятник, ось бачите. Все гойдається, нічого ніде не підклинує. Ось так воно все має бути. Коли самі будете робити, ось дивіться, звертайте увагу, там є такі тоненькі проводки, не не пообривайте, бо коли я знімав плату, все, я все акуратно зробив, в мене нічого не обірвалося. Ну і зараз зроблю йому калібровочку. Калібровку стандартно все робиться, як завжди. Цього вже не буду вам знімати відео, бо є дуже багато відео на рахунок калібровки, тут нічого тяжкого такого нема. Ну, як тяжкого? Спочатку горизонт нижній виставляється, потім окремо кожен луч окремо виставляється. Хтось стикнеться з такою проблемою, вже може собі спокійно сам попробувати зробити. Кому потрібно, звертайтеся, також можу зробити, можу допомогти. На рахунок ремонту, калібровки лазерних рівнів. Всім пока.